Всім привіт! Ви знову на каналі IsBrand. В сьогоднішньому відео я вирішив розібрати історію такого популярного та крутого додатку, як Spotify. Все-таки штука, яка мало не щодня з нами. Виходимо з дому, вмикаємо Spotify. Сідаємо в авто, вмикаємо Spotify. Просто сидимо без діла, для фону треба Spotify. Але мало хто й задумується про його історію та феномен у всьому світі. І зразу скажу, що слово «феномен» – це не просто вкид. Spotify дійсно важливий додаток, який, можливо, навіть змінив саме уявлення людей про музику. Так що розберемо коротенько, з чого все починалось, чому він став таким успішним та що з ним зараз. Не забувайте ставити лайки, якщо це відео вам сподобається, ну і приємного перегляду. Почнемо з дуже далекого дві тисячі шостого року. Долар по п'ять, збірна по футболу вийшла в одну четверту чемпіонату світу, Windows X P і пік музичного піратства в Європі. Тоді ще не було тижневих підбірок Spotify, не було можливості створювати плейлісти під настрій. Зате були дуже легкі способи скачати музику безкоштовно, що, звісно ж, погано впливало на всю індустрію. Адже навіщо якимось лейблам займатися великими піар-компаніями, старатися якось донести користувачу, що, купивши музику, він тим підтримає всю індустрію. Якщо цей користувач просто натисне три клавіші і буде слухати свою улюблену пісню скільки захоче. Тому весь ринок був в такому собі тупіку. Але важливо зазначити, що Spotify – це не перший сервіс, який хотів запровадити щось плюс-мінус легальне. Стів Джобс, і тут він, да, разом зі своїм Apple Music ще аж в дві тисячі третьому про це замислювався. Але був нюанс, це ж Apple. Гроші люблять всі, це зрозуміло, це ясний факт. Але Apple по-особливому. Кожна пісня коштувала до двох доларів. А як ми розуміємо, можливо, для США це ще й адекватна сума. І то я б посперечався. Але для всього світу це не є рентабельно. Тому користувачі зовсім неохоче переходили саме на iTunes. А також зрозумійте правильно, історія Spotify – це не той крутий і добрий сценарій, коли два бідних розробника на останні гроші вирішили створити щось дійсно масштабне та потрібне. Але в них ніхто не вірив, заважали Apple і бла-бла-бла. Spotify – це чітко продуманий та виконаний проект. Трохи більше конкретики. Стокгольм, дві тисячі шостий рік, початок розробки. І два навіть не розробника, а більше бізнесмени, які вже на той час і так мали досить хороші суми на рахунках. Це були Даніель Ек і Мартін Лоренсон. І як би це пафосно не звучало, але саме вони поставили крапку в розвитку піратства музики в світі. Адже запропонували користувачу дійсно комфортний інтерфейс, зручні плейлісти і саме головне, за це все ти платиш один раз на місяць і отримуєш всю музику, що захочеш, в один клік. Також ти можеш зовсім не платити. Отут уже цікавіше, да? Отримувати дуже урізаний функціонал, мати обмеження на прослуховування, рекламу.
Enjoy the next thirty minutes.
Але саме головне, ти можеш не платити. І це і підкупило людей по всьому світу.
І оце рішення зробити безкоштовну версію зробило Spotify таким, яким він є зараз. А зараз це третє місце в світі серед сервісів підписок, поступаючись тільки Netflix і Video Prime. Фух, ну і пафосно я це все озвучив. Поставили крапку в піратстві, створили щось унікальне, ось і вирішення всієї глобальної проблеми. Тепер трошки збавимо тон і порозказую цікаві факти. От я сказав, що Spotify поклав кінець розвитку піратства музики, але весь сюр цієї фрази в тому, що на самому початку Ек і Лоренсон купили акції у uTorrent і також запросили для допомоги в розробці таку людину, як Людвіг Стрігіус, котрий був одним з найголовніших розробників торрента в той час. Він, до речі, там не торрент створював, а допоміг хлопцям створити таку повсякденну нам функцію, як черга з музики. Так що покласти край всьому цьому можна було тільки знаючи все зсередини. Довгий час Ек та Лоренсон вели перемовини з усіма крупними гравцями музичної індустрії, щоб їх хіти лунали і в Spotify. Були витрачені неймовірні зусилля та й чималі кошти, але це все було не дарма. Одразу після повноцінного виходу в Європі в дві тисячі восьмому компанію ждав величезний успіх, а вже в дві тисячі одинадцятому вони з'явились і в США, що, звісно, ще більше підсилило позиції платформи у світі. До речі, на початку місячна підписка коштувала всього п'ять євро на місяць, що, звісно ж, було чудовим рішенням, яке було в золотій середині, між піратством та платити по долару за пісню в iTunes. А, ще поки не забув сказати, дуже важлива та ну дуже довга історія. Назва Spotify нічого не означає. Можете не ламати коментарі цим запитанням. Це просто, просто назва, просто набір букв. Тільки вже в майбутньому була створена легенда про те, як під час розробки Ек оговорився і замість Spot плюс Identify сказав Spotify. Але це все не більше ніж видумка та рекламний хід. Ще із більш новішого та цікавого можна розповісти, що десь в дві тисячі двадцять другому Spotify виклав немаленьку суму, щоб прорекламуватися з Барселоною та їхнім стадіоном. Хто більше цікавиться футболом, то напевно чув про те, що легендарний Camp Nou тепер носить назву Spotify Camp Nou. Ну і звісно ж на футболках Барса реклама також присутня. Тому можете бути впевненим, що у компанії все йде непогано. Наразі я не вважаю, що у застосунка є конкуренти. Звісно, є такі програми, як iTunes, в яких є певна власна політика і своя аудиторія. Але якщо в них дев'яносто мільйонів активних користувачів, то у Spotify п'ятсот, сто шістдесят з яких це саме користувачі з платною підпискою. Звісно, є і інші подібні сервіси, це я зараз говорю про SoundCloud, але я вважаю це вже трохи різним, бо SoundCloud і подібні заточені під те, щоб надати більшу свободу творити саме музикантам, легко викладати свої пісні та популяризувати їх. А Spotify і iTunes – це сервіси, в які люди заходять, щоб послухати Taylor Swift, а не музиканта-початківця. Spotify продовжує набирати обороти, і якщо нічого не трапиться, то він все-таки і буде утримувати свої позиції.
Фух, ну в принципі все. Надіюсь, вам було дійсно пізнавально та цікаво послухати. Якщо вам сподобалось відео, то не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.